Хто за те, щоб відкрити сьому сесію селищної ради? За. Утримались? Проти. Сесія селищної ради повинна проходити в закритому, відкритому режимі. Як ви вважаєте, які пропозиції від вас?
Відкрито.
Відкрито. Значить, у нас поставила громадська організація камеру, буде знімати. Будь ласка, які є зауваження, заперечення за?
Марія Іванівна, я вибачаюсь, ну принаймні на попередніх сесіях приходили, підходили до депутатів, говорили на рахунок відеозйомки. Може, поставити на голосування, ведеться відеозйомка, сесія так чи так є відкрита. І якщо принаймні де цей чоловік, який має повагу до депутатів, міг би і запитати, ставити камеру, не ставити камеру.
У нас сесія відкрита. Людей запрошують, без потреби знімати. Я так вважаю.
Ми вже мали одну сесію, яку ми цього, тоді пан Крутий голова звертався в правоохоронні органи, і, правда, він не дає там відповіді, а пояснення даю я. Бо за кожне рішення я ставлю підпис і ставлю печатку.
Ви ставте на голосування.
Ну, то на що ви зараз це питання підносите, коли вам прокуратура дала припис?
А нам прокуратура що давала припис?
Сказала, що рішення селищного голови і поставлення питання на голосування, чи камера має працювати, чи не має право працювати, це є суперечить закону. На що ми зараз розглядаємо те, що ми суперечимо закону?
Ні, таке нам прокуратура не казала. Пане Віталій, давайте не будемо.
У мене є відповідь, у мене є відповідь з прокуратури. Так що, Марія Іванівна, я б вас дуже попросив дотримуватися
Не знаю, яку вам
Ну що, ми постійно маємо камеру робити?
нашого чинного законодавства.
Чи що? Тому Ні, конкретно, покажіть, де написано, що прокурор сказав.
Доступ до інформації. Написано конкретно. Значить, доступ до інформації, так, який вступив в силу 9 травня, так, ми маємо повне право, громада має знати про роботу і діяльність селищної ради.
Громада і так знає.
Рухаємося далі. Рішенням нашої районної ради було чітко прописана програма, де написано, що всі проведення нашого селищного сесії має висвітлюватися в засобах масової інформації.
Але якщо
А хто має право записувати?
Хто має право?
Я перепрошую, якщо є пропозиція Її потрібно розглянути чи ні?
Ми не можемо ставити. Прошу. Ми не можемо розглядати те, що суперечить закону, Марія Іванівна. Навіть і селищний депутат.
То значить, селищні депутати на своїй сесії не мають ніякого.
На своїй сесії мають приймати рішення, які
А це не рішення, якщо людина не хоче того депутата.
Робота депутата є гласною, і він зараз в даний момент являється на роботі.
Не хоче. Сесія відкрита. Ставте на голосування.
Ставте на голосування що? Що суперечить закону? Ставте на голосування.
Ні, що суперечить?
Марія Іванівна.
Марія Іванівна, дозвольте, справа в тому, я хочу депутатів пояснити.
Володимир Андрійович, присядьте, будь ласка, депутат виступає, повагу майте.
Відповідно до повноваження Великоберезовицької селищної
Володимир Андрійович.
А будь ласка, представтеся, будь ласка.
ради, депутат районної ради Легкий Богдан.
Вам ніхто слова не давав. Запитали, чи вам дали слово.
Марія Іванівна, я в неї запитав.
Ну, а я маю.
Ні, ви
Дайте дозвіл.
Ні, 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 я згідно закону України про статус депутатів місцевих рад маю право, такі самі, як ви, крім права голосу, і так само виступати.
Хай знімає.
І ви мені дозволу не маєте давати.
Маю давати вам дозвіл.
І ви маєте.
Має так, чекайте.
Ні.
Маю давати дозвіл.
Стосовно права знімання, хочу пояснити. Відповідно до закону
Шановний пане, шановний пане, прошу.
Сядьте, сядьте.
про місцеве самоврядування, орган місцевого самоврядування має визначено коло повноважень.
Не чую нічого.
Право вести відеозйомку чи ні не передбачено в повноваженнях органу місцевого самоврядування. Стосовно дозволу на відеозйомки, дозвіл на відеозйомки запитується тільки в фізичних осіб, тобто в приватних осіб з питань їхнього приватного життя.
Право, право.
В даному випадку, відповідно до закону про місцеве самоврядування, орган місцевого самоврядування є органом гласним і
Приватне життя.
По-перше, тако, ви на лекцію нам не прийшли читати.
відкритим.
І вибачте, що я вас перебиваю.
Ні, я роз'яснюю, я
Ви полетенько
Я перепрошую.
як депутат.
чітко і всі зараз прочекає прийде робота.
Камера була поставлена фізичною особою. Камера була виставлена фізичною
Ще раз вам кажу,
То є засіб.
особою.
камера була виставлена для того, щоб громада могла
Приватне життя, так?
Є засіб масової інформації.
знімати. Ні, ні.
Відколи вас
Ну, це не
Це кожна особа має право вести
Немає.
Це написано, що будь-яка особа.
відеозйомку. Будь-яка особа.
Прошу присядьте. Вам, якщо дадуть слово, виступити, прошу присядьте.
Будь ласка.
Дозвольте. <clears throat> Значить, я вважаю, що на даний час треба таке прийняти рішення і виставити таке на голосування. Перше, моя пропозиція, це чи потрібна взагалі нам відеозйомка, якщо сесія проводиться відкритою. Значить, люба людина, яка є жителем села Велика Березовиця, може сюди прийти і послухати, які приймаються рішення на сесії. Слідуюче питання. В нас є депутати районної ради, жителі СМТ Березовиця. Ми не можемо собі, шановні депутати, дозволити, якщо два чоловіка хоче одне, незрозуміло, що хочуть. І ми повинні оце все підтримувати, тому що я районний депутат. У нас є районний депутат Майкович, у нас є районний депутат Кухель, у нас є районний депутат Галайко, у нас є районний депутат Твардовський і в нас є районний депутат Малецький.
Малецький і районний депутат.
Значить, якщо в подальшому і так буде проводити сесії, товариш лихий житель Петриків почне робити порядок в Березовиці.
Я не товариш, я депутат районної ради. Будь ласка, повагу майте.
А ми товариш.
А товариш,
Ну, я не знаю як. Ну,
Я вам не товариш.
А хто?
Я є громадянин України.
Дорогий друже.
Значить, Марія Іванівна, а тому я прошу поставити на голосування такі питання, тому що ми не настільки маємо вільний час і приходити на сесію тоді, коли ці сесії свідомо підриваються. У мене все.
Марія Іванівна, тепер хочу сказати я. Якщо Володимир Андрійович каже, що у нас все відкрита сесія і люди мають право прийти, я думаю, що якщо ми, дана людина, хто збирає інформацію, Збирає інформацію, нічого тут такого немає.
Я збираю інформацію.
Якщо, чого ви боїтеся? Ви говорите, що ми всі все знають. Які проблеми? Ну, потім хтось скаже, Леся Петрівна, я перепрошую, дайте я закінчу.
Ірина Володимирівна,
Тоді ви виступите і скажете своє слово. Я нікому не перебиваю, не даю, це, говорю за всіма. Нікому не вставляюся. Це по-перше, якщо на то пішло, я не бачу тут ніяких проблем. Потім хтось скаже з депутатів, я такого не говорив, такого не було, ви перекручуєте мої слова. Нема питань. Є зйомка і все підтверджується. І кожен відповідає за свої слова.
Дозвольте.
Дві пропозиції.
Дозвольте, ще одна репліка, малесенька. Дивіться, яка ситуація нещодавно була. На попередніх сесіях я особисто робив доповідь. Леся Петрівна сказала: вибачте, це моя помилка, я не внесла вас в протокол.
Ей!
Це перше, Леся Петрівна, дайте, будь ласка, я сказати. На попередній сесії Канак Петро Омелянович зареєстрував депутатську групу «Рідна Березовиця». Ми беремо протокол, цієї депутатської групи немає. Чому її немає, якщо в нас проводився відеозапис і там було чітко прописано, коли Канак Петро Омелянович зачитав, що в нас є громадська група «Рідна Березовиця», депутатська група, передав звернення, заяви з підписами. Чому її не зареєстрували на попередній сесії?
По-перше, депутатські групи не реєструються, а згідно закону доводиться до відома депутатів, що з числа депутатів створилася така-то депутатська група. І жодного рішення Не реєструється і не приймається.
не реєструється. В протоколі чому не записано, Марія Іванівна? Чому не записано? Попередній мій виступ не записаний, це не записано.
Віталій Петрович, ви піднімали людей за це освітлення, що ви говорили. Питання в різному було, і ви сказали два слова, вам любий тоді сказав депутат. В нас ви підійшли і сказали, що нема. Хто був з депутатів, я не пам'ятаю. І сказали, що обговорювали.
Вибачте, ви мені принесіть чорне по білому. Включити в порядок денний, ми мали проголосувати. Включити в порядок денний таке-таке то питання. Так?
Виступ був. Леся Петрівна,
І ви що маєте на увазі, що я мала включити то питання в порядок денний, бо виступ був?
На голосування все.
Я думаю, якщо є проблема з висвітленням нашої сесії, значить повинні бути засоби масової інформації, які будуть вести чи зйомку, чи там запис.
А
А кожна фізична особа буде виставляти камеру і потім чи монтувати зйомки, чи що робити хоче.
Я
Це є неправильно, я думаю. Я думаю, що проголосувати це завжди
Ми зверталися в компетентні органи, компетентні органи говорять, що це не є порушення.
Засоби масової інформації теж рахую, що не є порушення. А фізична особа, ну прийшов хтось, поставив один, другий, п'ятий камеру. Потім монтує зйомки. Кому то потрібно? А потім його оправдуватися, що так не було, правильно?
А я Давайте я вам тепер, я не знаю, як зараз ви проголосуєте, ставите, не ставите, я ще вам
Є маса інформації.
Це протизаконне голосування.
поставлю питання.
Ви що, засоби масової інформації?
У нас все протизаконно.
Якщо є щось протизаконне, тоді я пропоную це наші протизаконні дії колегіальні, ну десь любі правоохоронні Безперечно.
Звичайно, звертатися в суд. Звертатися в суд.
Ну а як же?
Оця зйомка піде в суд. Якщо ми зараз проголосуємо проти, ця зйомка піде в суд.
Звичайно.
Всі виступи, все Тільки так.
Звичайно.
Одна репліка. Камеру встановив я по проханню депутата Крутиголови Віталія Петровича. Він може підтвердити.
А ви як вийшли сюди на середину, ви могли то сказати? Чи до вас зверталися і сказали, що ви робите? Ви не могли сказати один чи
Це не суперечить закону.
А що суперечить закону?
А це не суперечить закону.
Добре, переставимо на голосування, Марія Іванівна.
Ні, я на голосування не буду ставити.
Марія Іванівна, депутати хочуть голосувати.
Я
Депутати голосувати.
Я хочу А тепер я хочу вам сказати, як наші зйомки і що з цього виходить.
Все зрозуміло.